Адміністрації у напрямку європейської інтеграції. У нас в студії гості – це заступник голови облдержадміністрації Андрій Бабич, вітаю вас, і проректор Херсонського державного університету професор Олександр Співаковський. Доброго вечора. Місяць тому ми в цьому школі збиралися у нашій студії, коли ви повернулися з Америки, так, Андрію Олександровичу, і говорили про європейську інтеграцію. Я знаю, що зараз ці обрії розширилися для Херсонської області, для наукового співробітництва. Скажіть, будь ласка, от в якому напрямку ви пішли далі?
Ще недавно вийшов вісник державної служби, це наш журнал, в якому наш начальник центру підвищення кваліфікації облдержадміністрації писав, що складаються передумови для розширення нашого співробітництва, а конкретно для проведення навчання державних службовців у межах проєкту Європейського Союзу Tempus Tasis ECDL для українських адміністраторів. Що таке ECDL? А зараз я хочу привітати всіх державних службовців. Такі умови вже склались, і ми плануємо провести за період 2006-2008 рік, плануємо провести навчання державних службовців за цією програмою в кількості 250 чоловік. Що за програма? European Computer Driving License. Це сертифікат, без якого в Європейському Союзі не беруть державних службовців на роботу. То в наших державних службовців, а конкретно в Херсонській області, виникла така можливість отримати цей сертифікат, з чим я і їх ще раз вітаю. Оскільки навчання, підвищення кваліфікації – це невід'ємна частина державної служби, і з цією метою создана і Національна академія державної служби, Інститут підвищення кваліфікації вищих керівних кадрів в Києві, і наш Центр підвищення кваліфікації, який входить в систему підвищення кваліфікації державних службовців, приймає вже на рівних правах участь у цьому проєкті. Тобто проєкт розширився вже до тих меж, в яких державна служба, Херсонська обласна державна адміністрація приймає на рівних участь в проєкті.
Отака в нас приємна новина.
Дійсно, приємно і робиться для підвищення стандартів кваліфікації держслужбовців.
Да, це приведе до того, що ми зможемо впровадити в нас сертифікацію на рівні міжнародних стандартів якості. Я знаю, що перша буде, ми готуємо, не ми готуємо, но управління Державної служби в Херсонській області, воно готується цю планку подолати вже в цьому році. І тому я сьогодні спілкувався з Андрієм Анатолійовичем Яценко, начальником цього управління в Херсонській області, і ми домовилися, що перші слухачі, тобто перші групи, які будуть складатись слухачів, які потім будуть здавати екзамен дистанційно, за кордон. Я не кажу, що всі подолають цю планку, тому що
Але перевірять себе, так і ви подивитеся, хто на що згоден.
тому що підробити, повірте мені, в Європі,
Просто неможливо, дійсно. Там немає таких.
екзамени буде неможливо, але будуть навчатись 250 слухачів за період по групам, за період з 2006 по 2008 рік, і ті, хто здадуть відповідні іспити і подолають цю межу, вони ще отримають такий сертифікат. І Андрій Анатолійович, ми домовились з ним, що першими будуть його працівники і він сам, бо ми хочемо ще наше управління, воно окремо, але в адміністрації воно знаходиться, управління Державної служби в Херсонській області перше отримало сертифікат ISO ICO, да, це наш, да,
Да, ISO
Тобто ваші колеги
трансфедерації.
9001-2000.
будуть якісніше управляти народно-господарським комплексом, так?
Звичайно, звичайно.
Тим більше, що сьогодні стан економіки потребує формування професійного середовища, так, Олександре Володимировичу, тут своє слово мусить сказати, вона говорить наука, навчальні заклади, ви багато співпрацюєте з різними країнами і підвалини от цих проєктів багатьох, я знаю, що ви особисто заклали. А як далі просувається справа?
Ну, во-первых, я хочу еще раз напомнить о том, что вот проект делает, так скажем, пять сторон. Со стороны Украины впервые Херсонский национальный технический университет принимает участие как равноправный партнер, Херсонский государственный университет и Херсонская областная администрация. Ну а конкретно уже Андрей Александрович сказал, что это специальное подразделение, которое занимается профессионально подготовкой и переподготовкой, повышением квалификации именно государственных служащих. Со стороны Европы принимает участие два университета. Один университет из Германии и второй университет из Франции, София Антиполис. Это наши старые добрые коллеги, с которыми мы начинаем работу.
Вот только 3 недели назад стало известно о том, что действительно Европейская комиссия отобрала этот грант. Это очень серьезный проект, он финансируется в размере 247 тысяч евро. Вот. А в рамках этого проекта, это не означает, что все 247 тысяч евро, конечно же, поступят в наши университеты. Часть денег остается в Европе, поскольку университеты с той стороны принимают актив.
Але і ваші навчальні заклади теж не так.
Я могу сразу сказать, например, если касаясь материальной вот стороны, скажем, наши университеты получат где-то по 25-30 тысяч евро на приобретение специального оборудования для подготовки, переподготовки и повышения квалификации именно государственных служащих. Но главное даже не только это. Это человеческий актив. Это человеческие ресурсы, именно те, которые на самом деле определяют развитие страны. В этом отношении, вот Андрей Александрович уже сказал, 250 человек будет подготовлено в течение этих 2 лет. Курсы состоят из 60 часов, 40 часов это недельная специальная усиленная подготовка и 20 часов отводится на самостоятельную работу. В первую очередь преподаватели от Херсонского национального технического университета и от нашего университета поедут во Францию и в Германию на специальную двухнедельную стажировку. В том числе, кстати, и должен Сергей Григорьевич Белорусов точно так же ехать туда именно на специальное двухнедельное обучение. После того, как они проходят там обучение, это, скорее всего, будет этой осенью. Вот у нас первая уже координационная встреча, к нам приезжают коллеги из Франции, из Германии в середине сентября. Значит, они проходят вот эту двухнедельную подготовку, делают специальные учебные планы на основе вот этой европейской, я теперь это скажу не на английском, как сказал Андрей Александрович, вот, а на русском языке, это европейская компьютерная, скажем, водительская лицензия. Это означает, что ни один госслужащий в Европе не может получить работу, если он не имеет такой лицензии. Пока в правилах у нас в Украине этого нет.
Це стандарт, так?
Но мы понимаем и рассматриваем этот проект как первый шаг для того, чтобы отработать механизмы с тем, чтобы, скажем, Херсонская областная администрация, мы можем вместе уже подготовить новый проект ТАСИС, по которому уже грантополучателем будет впрямую являться Херсонская областная администрация, и при котором, скажем, министерство, курирующее соответствующее, или департамент госслужбы, курирующий эти вопросы, имел возможность это вести действительно на законодательном уровне в качестве стандарта. Если ты хочешь быть госслужащим, например, я, насколько знаю, вчера был указ президента, вот Андрей Александрович говорил, что теперь госслужащие должны разговаривать только украинской мовой. Точно так же будет введен стандарт, что госслужащий должен обладать именно вот такими профессиональными компетенциями, которые здесь описаны. Так вот, после того, когда по одному преподавателю от наших университетов и руководителю этой службы от Херсонской областной администрации, они пройдут двухнедельное обучение во Франции и в Германии, они должны разработать учебные планы, по которым будет проходить именно переподготовка и повышение квалификации госслужащих. Когда они это проходят, это для нас очень важный момент, это по проекту записано, не менее 80% от этих 250, это минимум 200 человек, должны пройти специальное тестирование. Точно так же Европейская комиссия финансирует создание этого центра в размере 15 тысяч евро на базе нашего университета, создание тестового центра. Там они проходят тестирование. Платится отдельно еще 9100 евро в Австрию для того, чтобы там существует специальный центр европейский, где проходит тестирование всех госслужащих Европы. И в том числе наши 250 этих госслужащих пройдут тестирование. Так вот, мы должны обеспечить не менее, чтобы 80% наших слушателей получили эти лицензии. Если мы 200 человек не смогут сдать эти тесты, это означает, что проект не совсем удачно получился. Поэтому нам придется действительно делать большую совместную такую серьезную работу. Ведь этот проект задумывался еще 3 года назад, когда вот господин Майер, который сейчас является ректором вот университета из Германии, он в свое время возглавлял австрийское общество информатиков, как раз он предложил впервые эту идею на одной из наших международных конференций построить такой проект. И вот сегодня этот проект обрел жизнь. Но я хочу вот в первую очередь подчеркнуть, что мы сделаем конкретный абсолютно вклад в этом проекте, при котором университеты получают оборудование, преподаватели проходят обучение, 250 госслужащих проходят специальное обучение и минимум 200 должно получить эти лицензии. Я думаю, что в течение года, Андрей Александрович, мы обязательно должны подготовить проект, при котором уже Херсонская областная администрация может выступить в качестве партнера, но уже не по академическому проекту Tempus Tasis, а уже по проекту ТАСИС. Я хочу все-таки вернуться на год назад.
І цей проєкт буде успішний, якщо дуже ретельно будуть працювати державні службовці над вивченням і використанням цих знань, які вони отримують, щоб нам 80, все ж таки 80% цю межу подолати.
Да, абсолютно. Да.
Будемо сподіватися, що вони будуть успішно
Вы знаете,
Я теж сподіваюся.
навчатися, адже від цього залежить багато.
Лариса Львовна, я вот хочу подчеркнуть, когда мы говорим о европейской интеграции, это не нечто абстрактное. На каждом уровне это свое. Вот то, что делает этот проект, на самом деле происходит стандартизация профессиональных компетенций, профессиональных активов госслужащих Европы и госслужащих в Украине. Не более того, если мы говорим о том, что Украина хочет интегрироваться в Европу нормальным цивилизованным способом, то и стандарты, действующие на территории Европы и на территории Украины, должны быть едины. И вот вы знаете, что для меня, например, как для профессионального сотрудника университета, является важным. Год назад, когда мы предложили эту идею Херсонской администрации, вот губернатор Борис Витальевич Селенко мгновенно подписал соответствующие письма о том, что да, обладминистрация хочет принять участие в этом проекте.
Тобто дав поштовх, так, цьому проєкту.
Да, да, конечно же.
Этим письмом, этой подписью обладминистрация гарантировала, что 250 госслужащих действительно пройдет это специальное обучение, что действительно ряд людей оттуда пройдет обучение за рубежом, что эти госслужащие будут потом обязаны сдавать соответствующие, то, что говорил Андрей Александрович, путем с помощью интернета сдавать в этом центре и получать эти лицензии. Это очень важный момент. В результате мы закладываем действительно фундамент для того, чтобы делать потом более серьезный проект.
Тобто це навчання не заради навчання, а заради поліпшення соціального, економічного становища. От, Андрію Олександровичу, як будемо вже так прогнозувати, да, результати такого навчально-наукового співробітництва позначаться саме на економіці, на соціальних програмах нашої області? От на що ви сподіваєтеся?
Я хочу повернутися до тієї програми, коли ми з Олександром Володимировичем сиділи в цій студії, і він казав, що незалежно від того, як складеться там на політичному Олімпі, незалежно від того, як буде розвиток економічний, але знання – це головне. І від цього буде залежати і економічний розвиток, і майже політичний розвиток, бо <clears throat> курс президента, який він взяв на євроінтеграцію, і завдяки цьому курсу ми можемо зараз говорити про ці програми, бо саме гроші, які йдуть на те, щоб державні службовці навчались, бо державним службовцям і взагалі бюджету, і області, і державному бюджету це буде коштувати ноль.
Угу.
І це дуже приємно.
Але користь буде, так, від цього велика.
Да, але користь. І ми тоді сказали після тієї зустрічі тут в цій студії, ми один одному сказали, що давайте що зробимо, щоб саме в цій області, саме в цьому місці було наближення європейських стандартів, щоб люди відчули, що таке крокування, прямування до європейської співдружності.
Угу.
І цей проєкт – це саме те, що, ну, представте собі, в нашій області вже державні службовці мають сертифікати, без яких європейського зразка, да, без яких в Європі немає доступу до державної служби.
Європейського зразка в галузі інформаційних технологій.
Це дуже, я вважаю, велика заслуга і тієї людини, з якої почалося, бо, як Олександр Володимирович наголошував, цим дуже зацікавився мій керівник, голова обласної державної адміністрації Борис Віталійович Сіренков. І завдяки Олександру Володимировичу, завдяки, може, і мені, я так трошки нахабно.